Рідні та близькі прийшли попрощатися з героєм, військовим Вадимом Папіровичем. Захисник загинув біля селища Нью-Йорк Донецької області.
Солдат Папірович Вадим Вікторович. Народився 31 січня 1992 року. Призваний на військову службу по мобілізації 22 серпня 2023 року Хмельницьким територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Займав посаду гранатометника піхотного відділення, піхотного взводу та піхотної роти. Навчався в загальноосвітній школі номер 1 міста Кременчука. Закінчив Хмельницький економічний університет. 11 жовтня 2024 року, виконуючи бойове завдання захисту України, її суверенності та територіальної цілісності, відданий військовій присязі на вірність українському народові, в районі населеного пункту Нью-Йорк Бахмутського району Донецької області загинув. У нього залишились мати, батько, донька.
З Вадиком я сидів за одною партою, і, знаєте, він завжди був доросліший за нас. Ми хоч одного року, і коли команда робила якусь шкоду в школі, він завжди показував, як треба бути правильно. У нас була історія, коли ми вирішили всім класом не піти на уроки, і якщо йти, то всі. Він сказав, що це неправильно, що так ми підставляємо тренера, так ми втрачаємо повагу, тому треба йти. І він відмовився. І ми всі пішли. Тому те, що трапилось, що така людина пішла, і просто він був прикладом і правильні поступки завжди робив.
У 2001 році ця дитина разом з іншими хлопчиками-футболістами прийшли до мене в клас. Тренер Олександр Андрійович Зозуля привів їх до нас в початкову школу. Я ними опікувалася. В класі було 24 хлопчики і 6 дівчаток. Але ми справлялися, тому що футболісти були, це не діти, це орли, це соколи, це гарні діти. І от дійсно говорять, що та що вони м'яч ганяють? Ні, вони не м'яч ганяють. Вони дуже розумні діти, тому що, щоб ганяти той м'яч, треба, щоб розум був в голові. Але мені дуже боляче було підходити і бачити цю дитину, що вона вже не поруч з нами.
Світла пам'ять йому.
Це випуск 2009 року, футбольний клас, Кремінь 92. Вадим – надійний друг. Вадим світлий, товариський. Я не знаю, ви знаєте, як найкраща людина в світі. Він наш герой. Герої не вмирають. Пам'ять про Вадима залишиться в наших серцях назавжди. Я пишаюся тим, і ми вся Кременчуцька гімназія номер 1, ми пишаємося нашими випускниками. Але, на жаль, триває війна. І ми живемо в цих військових діях. Але завдяки таким хлопцям, таким героям ми з вами зараз тут спілкуємося. Слава Україні! Героям слава!
Он в нашей команде был капитан и звание это носил по праву. Вокруг него организовывалась команда. Был умный парень, трудолюбивый, мало, мало говорил, но на поле делал. Когда на поле был, команда и чувствовала себя поуверенней. Я давно знал, что он сначала учился, ну как проходил в Германии курсы какие-то там подготовки, военной подготовки, а потом забрали. Я его видел до смерти, он приезжал, он раненый был, лежал в больнице, и мы встречались с ним, разговаривали. Тяжело, тяжело. На фронте всегда тяжело, особенно на первой линии. Ребятам низкий поклон.